Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Улюблені, ми маємо справді гарне свято, дев'яносто п'ять років вашої церкви і День подяки Богові за врожай, за таку гарну е, вітрину. І знаєте, я завжди дивуюся, як то чорна земля дає такі кольорові плоди. То цікаво, правда? І тут стільки вітамінів, брати і сестри, якби ви їли ті всі вітаміни, були би здорові. А ми їх їмо рідко. От. І, і знаєте, і Бог все створив дуже гарно. М'ясо добра справа, але вітаміни то теж добре. Тому, улюблені, Бог дав нам все необхідне для нашого життя. Чи ви скажете амінь на це? Бог дав все. Земля зростила стільки багато прекрасних плодів. І ми втішаємося, що направду в часі непростому, в який ми живемо, ми маємо достаток всього. Достаток всього. Знаєте, в Іспанії, коли ми були, і особливо Анатолій Миколайович, наш старший єпископ, був, іспанці казали, якби така війна, як вас в Україні була в нас, перше, це вони казали, це не я. Вони кажуть, ми би здалися, а друге, в нас би був великий голод. А я думаю, Господи, дякую Тобі, що українці не здалися і голоду нема. Алілуя! Бог є добрий до нас. Бог тримає нас. Бог має великий план для нашого народу. І я так вдячний Богові, що через українців по всьому світу проповідується Євангелія. І, як кажуть, нашого е, цвіту по всьому світу. І щось Бог має план. Чи ви не так не думаєте, брати і сестри? Бог має план для нашого народу. І Бог його здійснює. Наш народ став місіонерським народом. І так багато добрих і гарних справ робиться в Боже ім'я. І сьогодні Європа надіється на українців, що вони допоможуть відродити біблійні цінності і багато чого іншого. Сьогодні, радіючи разом із вами, брати і сестри, я собі сидів і думав, який добрий Господь. Дивлюся на наше зібрання і розумію, що з вашої церкви є влада, є мер. Слава Богу! А скажіть, а тридцять років назад ви про таке могли думати? Тільки чесно. Дивлюся в цей зал і бачу вчителів, лікарів. А тридцять років назад ми мали тут вчителів і лікарів.
Я говорю за членів церкви. Ми маємо освічених людей з вищою освітою, які закінчили університети, інститути. А нам казали, що ми цього всього не будемо мати, що нам це не світить, що віруючі люди – то відсталі люди і так далі, і так далі. Нам говорили, що в нас нема майбутнього, що в наших дітей нема майбутнього. Нам це говорила влада, яка була перед тим. Але, брати мої сестри, Біблія каже, той, хто надіється на Бога, ніколи не буде посоромлений. Амінь. Ніколи. На моєму серці, брати і сестри, є текст Писання, який ви всі дуже добре знаєте, і я переконаний, що навіть якщо ви мало що запам'ятаєте з цього зібрання, цей текст Писання ви точно запам'ятаєте всі на довгі роки. Це книга Буття, перший розділ, перший вірш. Книга Буття, перший розділ, перший вірш. Дякую операторам, і хай ціле зібрання цей вірш буде, не виключайте його. Біблія каже, брати і сестри, на початку Бог створив небо та землю. Давайте скажемо слава Богу. Я хочу, щоб ви звернули увагу на перших три слова. На початку Бог. На початку Бог. Знаєте, чому ж церква існує так довго? Тому що на початку був Бог. Знаєте, чому в моєму житті я маю благословіння? Тому що на початку був Бог мого прадіда, мого діда, мого батька, які передали мені ту віру, які сказали: сину, на початку має бути Бог. Дорогі дітки, може, ви вже втомилися. На початку має бути Бог. Перед любим вибором, дорога молодь, який би ви не хотіли мати в житті, чи побудова сім'ї, чи куди йти вчитися, чи йти до влади, на початку Бог. Якщо на початку твого життя є Бог, на початку твоїх думок, роздумів, планів є Бог, все остальне буде складене, все остальне буде благословене.
Но якщо на початку є твої похоті, амбіції, є на початку щось інше, не Бог, воно не буде мати сильної, міцної основи. Це побудова на піску, і кожен, хто будував свою сім'ю, де на початку не було Бога. А що було? Ой, ми так любимося, ой, він такий файний, вона така файна. І дивись, а сім'я нема, розвалилася. Бо на початку не було Бога. Бога нема. А щось було друге. Було третє, десяте. Брати мої сестри, на початку Бог. Алілуя. Нехай ця думка, вона так глибоко, вона проста, але вона дуже глибока. Нехай вона глибоко сяде в наше серце, щоб ми перевірили своє життя, свою старість і подивилися, а що ж в мене є? З чим я лишився? Я мав то, я мала то. А що є зараз? Якщо в тебе на початку був Бог, то він і залишиться Богом твого життя. Амінь. Тому що все міняється. Діти виходять, і внуки виходять з твого дому, з твого життя. Може не стати чоловіка, не стати жінки, але Бог залишається Богом. Вір в Бога. Довіряй Богові. На початку Бог. Він є Богом. Біблія каже нам про це так чітко і так однозначно. Бог є творцем всього, що існує. Бог. Бог є першопричиною того, що ми маємо, і народження церкви від Бога. Ми сьогодні чули. Все, що ми маємо, є від Бога, і ці плоди, тому що на початку був Бог. І ми, як Боже творіння, тому що на початку був Бог. Він дав нам життя. Не ми вибрали приходити в цей світ. Він сказав і сталося. Він повелів, і ми народилися. Все від Нього і через Нього. Він є нашим Творцем. Ми не є продукт еволюції. Ми не є продукт, брати і сестри, випадковості. Ми є створені мудрим, всесильним, вічним Богом. Алілуя! Який задумав про нас щось важливе і особливе. Він створив нас на образ свій, на подобу свою. Він сильно полюбив нас. Він дав нам вибор.
Вільний в своєму житті. Ми не створені роботами, ми не створені, брати і сестри, як якийсь продукт виробничий. Ми маємо вільну волю. І ця воля була випробувана можливістю нашою зробити вибір не на користь Бога. Що людина і зробила, зрішила, не пішла за Богом, тому що на початку була похідь. Коли Єва подивилася на цей плід, подивилась, але ж він гарний. Але ж на початку Бог сказав, не їж, не чіпай, не, не треба це все, тобі не треба, все маєш. Но захотілося. І Бог знав, що людина зробить цей вибір. І Він приготував Спасителя, Ісуса Христа Господа, для нашого порятунку. Бог все знав. Бог знає все наперед. Бог бачив все наперед. Бог знає, який вибір ти в своєму житті зробиш, тому що Він знає, що не завжди на початку ми будемо вибирати Бога. Але Він не залишив нас без свого засвідчення, і каже Писання. Він знав, що ми підемо манівцями своїми дорогами, але Він не залишив себе без засвідчення. Він посилав нам добрі часи, врожайні часи, все нам давав. І каже, подивися, людино, я є Бог, який любить тебе. Алілуя! Піклуюся про тебе, зважаю на тебе. Біблія говорить, Псалом сто сорок п'ятий, Псалом сто сорок п'ятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш, Псалом сто сорок п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять написано, очі всіх уповають на тебе, і ти їм поживу даєш своєчасно. Очі всіх людей, каже Писання, дивляться на тебе, надіються на тебе, від тебе очікують, і ти всім їм поживу даєш своєчасно. Бог наш годує, брати і сестри, всі ті вісім мільярдів людей. Слава йому! Ви знаєте, Богові, щоб прогодувати людину чи прогодувати цілий народ, навіть не треба великої економіки чи заводів, фабриків і так далі. Бог сорок років декілька мільйонів людей годував в пустині, де не було нічого. А люди жили. Скажіть, брати і сестри, це чудо чи ні? Фабриків нема, заводів нема.
Землі нема, чорнозему, а їсти хочеться. І хочеться огірка, цибулі, часнику, м'яса. І Бог все їм давав. Амінь. Все Бог давав. Вони мали в чомусь потребу? Ні, все Бог давав. Економіки нема. Грошей нема, валюти нема. А люди сорок років жили. І мали що вдягнутися, і мали що взутися, і нічого, що вони мали, не зношувалося і не дерлося. Хіба це не чудо, брати і сестри? Наш Бог великий Бог. Він робить неймовірні речі. І написано, очі всіх уповають на тебе, ти їм поживу даєш своєчасно. І далі написано, ти руку свою відкриваєш. І все, що живе, все, що живе, все, що дихає, все, що Бог створив, все живе. Ти зичливо годуєш. Наш Бог добрий, неймовірно. Він годує всіх, тому що Він на початку. Він взяв відповідальність за людину. Він взяв відповідальність за творіння. І навіть коли людина, створена ним, відійшла від нього, він не сховав голову в пісок. Це твої проблеми, людино, розбирайся собі сама своїми гріхами, своїми душевними болями, своїми травмами. Ні, ні, ні. Бог прийшов до людини в тілі. Він народився від святої пречистої Діви Марії, взяв тіло, стався людиною, став близько біля нас, щоби допомогти вирішити всі наші питання і проблеми. До Бога тільки треба що зробити, брати і сестри? Прийти, визнати Його силу, владу, авторитет. Зробити все, щоби на початку був Бог. Один викладач в університеті хотів пояснити це своїм студентам. Він покаявся, він прийняв Господа Ісуса Христа. І він так хотів сказати своїм студентам щось важливе про Бога. І він подивився на своїх студентів, які зібралися в аудиторії. Він вийшов до дошки, взяв кусок того Крейди, дякую. Кусок крейди і намалював крейдою велику одиницю. І каже, дорогі студенти, оця одиниця – це Бог. А потім біля одиниці намалював нуля. І каже, а це всі наші досягнення, наш досвід, який ми зробили. Бачите, стало десять. А потім ще намалював одного нуля. А це, каже, те, що ви досягли, те, що ви маєте, те, що ви придбали. А потім ще намалював одного нуля. А це ваше вміння любити, прощати. І потім ще намалював одного нуля. І знаєте, цифра збільшилася. І кожного разу, коли він малював ноль, він казав, це те, що ви чогось досягнули. А потім він стер одиницю. І залишилися одні нулі. Знаєте, брати мої сестри, я не знаю твого життя, може ти багато чого маєш в своєму житті, може в тебе нулів дуже багато, але якщо нема спереду одиниці, в тебе одні нулі, ти банкрут. Без Бога я і ти, ми банкрути. Ви згідні з тим, брати і сестри? Без Бога одні нулі. На початку має бути Бог. Коли на початку твого життя є Бог, ти маєш вартість. Но коли немає Бога в твоєму житті, одні нулі, це пилюка, яка дуже скоро здується, змиється. Бог дає цінність тобі. Бог дає цінність тому, що ти робиш. Бог дає цінність те, що ти маєш. Якщо в твоєму житті ти поставив Бога на початку, формуючи свою сім'ю, виховуючи своїх дітей, настановляючи їх, як їм жити в цьому світі, ти сказав, донечко, сину, на початку має бути Бог. Він. Може, ти попав в тяжку ситуацію, може, тебе хвороба прийшла, може, аварія, може, стався нещасний випадок. Пам'ятай, на початку Бог. Довірся Йому. Прийди до Нього. Скажи, Господь, ти так потрібен мені в моєму житті. Я втомився, я втомилася. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Я не знаю, скільки років ти прожив. Я не знаю, що є за твоєю спиною, але я знаю, що сьогодні Бог тобі каже в цьому зібранні.
що Він потрібен тобі. І, можливо, ти всередині своєї душі відчуваєш, що тобі сьогодні треба прийняти Христа в своє серце, що тобі сьогодні потрібен Бог. Незалежно, скільки б тобі років не було. Чи шістдесят, чи вісімдесят, чи двадцять, чи п'ятнадцять, чи сорок. Тобі потрібен Бог. Як прийти до Бога? До Бога треба прийти просто. Сказати: Господь, ти потрібен мені. Ми всі, брати і сестри, хто тут є, я думаю, прийшли до Бога через покаяння. Підніміть свою руку, хто прийшов до Бога через покаяння? Дякую. І я прийшов до Бога через покаяння. Коли я вийшов наперед, я каюся і за мене молилися. А скажіть, брати і сестри, а хто із вас пошкодував, що ви прийшли до Бога через покаяння? Підніміть свою руку, що ви шкодуєте. Не бачу жодної руки. Ви справді не жалієте, що ви прийшли до Бога? Ви не жалієте, що ви дітей навчили про Бога? Дітки, може хтось із вас жаліє, що вас привели батьки до Бога? Підніміть свою руку. Хто жаліє? Може, молодь, ви шкодуєте, що вас привели до Бога батьки? Не бачу жодної руки. Жодної. Це мудро прийти до Бога. Це мудро покаятись. Це мудро віддати своє серце Ісусу Христу. Це мудро на початку життя всього поставити Бога і сказати: Господь, я жив, я жила без Тебе так багато років. Я думав, я думала, що Ти був в моєму житті на початку, але на початку було мої амбіції, моє життя, мої плани. І я жалкую, бо дивлюся назад, оглядаючись, я жив для себе, жила для себе, а не для Тебе, живий Господь. То сьогодні Бог каже, сьогодні є час віддатися Йому. Сьогодні є час прийти до Нього. Сьогодні є час сказати: Боже, я хочу, щоб Ти був на початку всього в моєму житті. Це є так важливо. Я не знаю, хто тут є, але я відчуваю в своєму серці зробити цей заклик. Чи є хтось, чи нема нікого. Але я хочу сьогодні сказати, що Бог кличе. І до церкви ти можеш прийти тільки через покаяння. Якщо людина думає, я живу з Богом, я живу з Христом. Брати мої сестри, тіло Христове – це є Його церква. Амінь.
Якщо ти є в тілі Христовому, ти є в церкві, і ти маєш завіт з Христом через хрещення, ти є в тілі. Якщо ти не маєш завіту з Христом через хрещення, через ту обітницю, де сьогодні було сказано, виконуй свої обітниці перед Богом. Перша обітниця, яку ми даємо Богові, це обітниця доброго сумління. На цій обітниці, брати і сестри, будується все остальне. Я зауважую, брати і сестри, там, де чоловік і жінка дали обітницю Богові служити йому в добрій совісті, там обітниця шлюбу міцна. А там, де в чоловіка або жінки хромає обітниця їхня особиста, персональна, служити Богові в добрій совісті, там і обітниця шлюбу тріщить, і їм ніхто не поможе. Ніхто, ні лекції, ні семінари, ні проповіді, ні молитва, нічого не поможе, якщо не обновиш свою обітницю і скажеш: Боже, прости мене. Я зламав обітницю дану тобі, як живому Богові, що буду служити в добрій совісті. Тоді поможе все. А без цього кроку нічого не поможе. Нічого. Бо людина, яка зламала свою обітницю Богові, вона легко зламає і обітницю в шлюбі. Вона легко зламає інші обітниці. Тому Біблія каже, виконуй свої обітниці перед Богом, тому що це основа. А Біблія каже, як основи зруйновано, що тоді праведний поможе? Нічого. Тому, улюблені, на початку має бути Бог. І якщо на початку є Бог, все остальне прийде в норму твого життя. Якщо все на початку ти будеш робити, на початку твого життя, на початку дня, на початку молодості, навчання, любого рішення буде Бог. Твоє життя прийде мир і спокій. В твоє життя наповниться неймовірними Божими благословіннями. Не якщо на початку немає Бога, все будеш ти творити. Бо там, де на початку Бог, Він починає творити все нове. Алілуя! Все нове. Все нове, брати і сестри, воно не пов'язано з трендами цього світу. Дещо нове, все нове в Христі. Алілуя! Тому як ми, як церква, ми не шукаємо чогось нового десь, ми шукаємо все нове в Христі. Бо там, де Христос, там нове, нове серце, нова пісня, все нове і все живе. Алілуя! Давайте ми піднімемося на наші ноги, брати і сестри.
Я хочу зараз молитися з вами, дякуючи Богові за церкву. Я хочу дякувати Богові за ваше життя і за те, що ви є тут.